Фестиваль є вже традиційним заходом, що проводиться з метою через спорт та мистецтва долучити студентську молодь до військово-патріотичного виховання, плекаючи у них повагу та шану до своїх захисників та захисниць.
Це свято, яке присвячене нашим захисникам, свято миру, свято весни, свято культури та спорту. І ми хочемо нашим захисникам показати, що мирне життя продовжується, завдячити їм за те, що вони нам дають можливість це мирне життя відчувати. Здоров'я і спорт надають можливість стати мужнім захисником для нашої країни. Адже тільки здорова і спортивно підготовлена людина може чітко захищати кордони нашої країни.
Військово-патріотичне виховання студентської молоді є основою всього навчально-виховного процесу в Одеському національному технологічному університеті. Багато колишніх випускників та навіть теперішніх студентів провідного вишу долучилися до лав Сил оборони України. І для них завжди відкриті двері рідної альма-матер. Наші оборонці, ветерани війни, під час зустрічі із студентами
Доносять нашим студентам інформацію про те, що відбувається на передових позиціях захисту наших кордонів. Дуже багато наших студентів захищають сьогодні Україну. На жаль, є загиблі. Ми зберігаємо їх пам'ять, відкрили дошку пам'яті для наших захисників. Наші студенти пам'ятають про наших захисників і патріотично виховуються саме в нашому закладі для того, щоб розуміти, яка загроза стоїть перед нашою країною сьогодні.
Перед початком змагань лунає державний гімн України. На знак глибокої шани за жертовність подвигу та вшанування пам'яті загиблих героїв присутні схиляють голови у хвилині мовчання. Шість збірних студентських команд, які представляли свої навчально-наукові інститути, змагалися за перемогу у різноманітних спортивних естафетах та ігрових конкурсах, впевнено демонструючи злагоджений командний дух, спритність, неабияке завзяття та волю до перемоги. У перерві між спортивними змаганнями своє мистецтво дарували присутнім учасники хорового колективу «Новелус» та танцювального колективу «In Motion».
В нашому університеті побудовані усі ланки фізичного виховання і спорту, від груп спеціальних медичних, де студенти мають певні обмеження з фізичної підготовки, основної групи, де, де вони займаються різними видами спорту, фітнесом, і групи спортивного вдосконалення, де вже спортсмени, які мають розряди, вони мають змогу виступати як на обласних змаганнях серед студентів, всеукраїнських і міжнародних. Прикладів у нас дуже багато, у нас призери чемпіонатів Європи, різних міжнародних змагань. Фізична культура і спорт – це, ну, така складова загальної культури, загальної виховної роботи в нашому університеті і є дуже важливою складовою патріотичного виховання. Тому маємо бути сильними духом і тілом.
Із особливим завзяттям та азартом відбувалися традиційні змагання із перетягування канату між збірними студентів та викладачів університету. Звісно, як і годиться у змаганнях, у запеклих перегонах були золоті, срібні та бронзові фіналісти. Втім, тут не було кращих чи гірших, всі були переможцями.
Це було весело, командно, організовано та всі учасники були задоволені цією програмою. Це згуртовує команду та робить нас міцнішими, спритнішими та талановитішими.
Українська студентська молодь впевнена, що саме у згуртованості запорука успіху України.
Все в наших руках, головне згуртованість та цілеспрямованість до нашої мети, а наша головна мета – це наша перемога.
Хочу подякувати взагалі нашим захисникам, що ми можемо проводити такі змагання та, в принципі, жити спокійно у нашому місті Одеса. Тому слава Збройним силам України, слава Україні!